Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з конструювання.
Погляньте, діти, який гарний будиночок. Напевно, у ньому живе дуже добрий господар. Працьовитий, дбайливий. А що можна побачити біля будиночка? Так, і садок, і город. У гарному садочку, неначе у віночку. Тут знайдуть милі діточки ще й ягідки, і квіточки, і фрукти соковиті, росою чисто вмиті, і на городі грядки. Утіха всім маляткам, там гарних овочів розмай, лиш не лінуйся, а збирай. Знайомтеся, малята, а ось і господар, він дуже хазяйновитий. А скажіть, як слід доглядати деревця в садочку? Так, поливати, обкопувати, захищати від шкідників. А овочі на городі поливати, підв'язувати, полоти.
А давайте допоможемо нашому господарю побудувати парканчик навколо саду та городу. Як ви гадаєте, яким повинен бути парканчик у гарного дбайливого господаря? Так, міцним, красивим, високим.
Тож до роботи. Будемо будувати парканчик із іграшкового будівельного матеріалу, кубиків та інших деталей конструктора.
Спробуємо будувати парканчик ось за цим малюночком. Будемо приставляти кубики щільно один до одного. Ось так. Один кубик, два кубика, три кубика, чотири кубика, п'ять кубиків. А щоб парканчик був міцніший, додамо ще один кубик, два кубика, три кубика. І нарешті прикрасимо наш парканчик. Малята, а ви можете побудувати свої парканчики, які подобаються саме вам.
Малята, ваші ручки дуже гарно попрацювали. Давайте тепер відпочинемо та розкажемо веселий віршик. Ось будинок вам знайомий. Ось парканчик біля нього. Завітав сюди бичок, почухав трішки свій бочок, потім уважно подивився, чому парканчик завалився. Певно, парканчик був старенький і не досить міцний, якщо бичок зміг його завалити. А які у вас вийшли парканчики? Я впевнена, міцні і дуже красиві.